До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке: Різдвяний ярмарок у Бродах. Мистецтво – це сила, мистецтво – це зброя. Поломане дитинство. Чи виправили поломані гойдалки в одному із садочків міста Броди? Наші на передовій. Чим відзначилася 16-та окрема бригада армійської авіації Броди? Про ці та інші новини далі у випуску. У ресторані Royal Garden зібралися митці, аби організувати благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Докладніше про цю подію дивіться у сюжеті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляй незгоди, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У ресторані Royal Garden відбувся гарний мистецький захід, а саме різдвяний родинний ярмарок. На ньому об'єдналися митці різних сфер, аби долучитися до благодійної справи. Зал був наповнений чималою кількістю поважних підприємців, а серед виступаючих різноманітні колективи, серед них відома Криниченька.
Дитя родило Діви Марії, син Божий народився. Дитя родило Діви Марії, син Божий народився.
Досить на високому рівні виконувалися патріотичні пісні та колядки, які станом на сьогодні мають велику актуальність та значення. Тут був не лише гарний концерт, а й цікава виставка та представлені різдвяні композиції.
Не у срібній златі, не заспівала та, Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску.
Метою дійства була підтримка творчих людей міста Броди. Частину коштів від виручки віддали на потреби воїнів.
Ми вважаємо, що цей захід є як ніколи важливим, тому що війна продовжується, про це варто пам'ятати. І так само варто все одно просвяткувати таке важливе свято, як Різдво, і зробити це разом в кооперації із тим, що все-таки йде війна. Тому такі заходи, вони є неймовірно важливими. До цього долучено багато благодійних організацій, і я вважаю, що ці заходи якраз і є те, що підтримує зараз нас на цьому рівні, в якому ми є, що піднімає наш дух під час свят.
Ми дякуємо всім митцям, які долучились до цього заходу, саме Різдвяний ярмарок. Я вважаю, це подарувало максимально бурхливі емоції, і кожен зміг відчути цю атмосферу Різдва, і кожному нам це бракує. Ну і, звісно, ми робили добру справу, а саме збирали на дрони для наших військових. Ну і, звісно, цей концерт дав змогу кожному показати свої таланти і взагалі зрозуміти, хто вони і що вони. Тому ми дуже вдячні за таку можливість.
Зокрема, більше 25 тисяч гривень було передано організації «Допомога армії Броди».
Три славні царі приносять дари Христу віру. Три славні царі приносять дари Христу віру.
Це неймовірне свято для міста подарували спонсори та партнери заходу, а їх, повірте, було багато. Щира вдячність за такий чудовий захід організаторам. Лише спільними зусиллями ми можемо наблизити перемогу над ворогом.
Зі всього нашого міста прийшли родинні колективи. А саме, це є дітки разом з педагогами, об'єднали свої композиції разом спільно, подивилися, що вони мають, які вони мають витвори мистецтва, картини, вишивки, напекли Намалювали, ну, все, що могли від себе зробити, показали свою творчість і принесли такою своєю різдвяною композицією на наш різдвяний ярмарок. Цей ярмарок, звісно ж, благодійний, тому що зараз такий час, ми мусимо допомагати. Але ми вирішили, що митці повинні мати інтерес для розвитку. Тобто вони будуть вироби реалізувати, дивитися, яка в них буде виручка з цього всього. І, звісно ж, від того вирішувати, скільки вони зможуть дати на допомогу нашим воїнам.
Виступали для присутніх місцеві талановиті зіркові особистості, які співали відомі пісні, а також виконували свої авторські.
Вже темная нічка землю вкриває, а мати Марія нічліг шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
Загалом захід залишив по собі не лише частинку сімейного затишку та тепла, а й чимало коштів на підтримку Збройних сил України. Такі заходи вкотре доводять, що українці – це сильна нація, і перемога обов'язково буде за нами.
Ми сьогодні представляємо наш проект «Молодіжне корпоративне наставництво. Люди можливостей». Вже всі знають, що це проект, який спрямований на профорієнтаційну роботу. Тобто підлітки можуть спробувати себе в різних професіях. І в нас вже другий рік, як зародилися два таких види бізнесу, які підлітки ведуть, це є вирощування мікрозелені. Ось, будь ласка, можете подивитися. У нас є сьогодні різні культури. Мікрозелень якраз зараз дуже актуальна, тому що зима і не вистачає вітамінів. А в цих малесеньких паростках 40 разів більше вітамінів, ніж в дорослих культурах. Тому в нас навіть є маленький живенький город тут. Також ми презентуємо шоколад ручної роботи, такі новорічні. В нас новорічна тематика, ангелики, дзвоники. І також дуже класний унікальні свічки ручної роботи, це кашпо, повністю виготовлені з натуральних матеріалів. Вони ароматизовані з таким ароматом Різдва, імбирного печива, пряників, таких дуже прянощів. І також під нашу фотозону наша дівчинка спекла ось таке класне печиво у вигляді такого сердечка новорічного, теж дуже смачне.
Ми з батьками, працівниками студії «100 талантів» виготовили вироби власними руками і пропонуємо бажаючим придбати і таким чином долучитися до доброї справи, до благодійності. Раді всіх вітати і запрошуємо до покупок.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Наші на передовій. Зараз до вашої уваги пропоную переглянути відеосюжет телеканалу 1+1, у якому відзначилася наша 16-та окрема бригада армійської авіації «Броди».
Один з багатьох так званих допоміжних аеродромів неподалік від лінії фронту. Пілоти ударних гелікоптерів отримали завдання накрити важливу ціль на землі. Блоки на пілонах вже споряджені ракетами.
Підтримка з повітря часто буває ключовим, навіть можна сказати, переломним моментом для сухопутних військ.
Ціль в районі Бахмута, польовий склад боєприпасів та прихована позиція операторів безпілотників. Прямо зараз ворожі дрони з граями атакують українських бійців. Наших піхотинців може врятувати лише удар з повітря.
У противника набагато сучасніша техніка, тому нам дуже необхідно мати техніку, яка відповідає сучасним вимогам.
Попри російську перевагу в небі і в засобах радіоелектронної боротьби, українські гвинтокрилі машини іноді роблять неможливе. За вогневу міць такі Мі-24 наша піхота називає літаючими танками. Хлопці на нулі зараз чекають на виліт цих гвинтокрилих машин. Від їхньої роботи залежить, чи зупинимо ми просування ворога. Але кожний повітряний рейд – це ризик, небезпека і навіть лотерея. Тож ми тримаємо кулаки за повернення наших пілотів. Пара 24-ок дуже обережно, ховаючись в складках рельєфу, заходить на ціль. Пуск за готовністю, але в останній момент льотчикам дають відбій і команду негайно залишити зону пуску. Ворог спробував дезорієнтувати екіпажі і застосував потужну систему РЕБ. Є й інша небезпека. Загроза отримати удар ракетою повітря-повітря з російського літака.
Винищувачі. Вони постійно знаходяться в зонах очікування, вони займають, і весь польот у нас іде ігра в кошки-мишки, вони намагаються нас відслідкувати, уразити.
Відігнати ворожі винищувачі можна лише іншими літаками з ракетами більшої дальності, але F-16 поки що в нас немає.
Літаки дуже близько підходять, щоб нас захватити. Ми ж зразу виконуємо маневри, щоб не попасти під літаки.
Зробивши маневр, ледь не чіпляючи своїми шасі верхівки дерев, гелікоптери повертаються на допоміжний аеродром. Сіла наша пташечка. Зараз знов полетить на бойовий вихід гнати окупантів. Так і є, ціль не вражена. По нашій піхоті продовжують завдавати ударів, і командування приймає рішення підняти в повітря іншу пару. Цього разу Мі-8.
Ми стріляємо не з горизонтального польоту, тобто ми виконуємо так звану горку, задираємо нос та стріляємо як артилерія, кабруванням.
Для того, щоб виконати цей прийом, треба вийти на конкретно визначену точку. Зробиш пуск ближче чи дальше і промах. Дефіцитні боєприпаси полетять в молоко, а ворог продовжить вбивати українців. Але ось вона, потрібна геолокація. Ракети сходять з підвіски, і вертоліт, розсипаючи феєрверком теплові пастки, робить протиракетний маневр. Якщо гелікоптер побачить, по ньому буде працювати все, що є у ворога.
Були пуски від літака, але вчасно дали команду, що був пуск ракети. Ми виконали маневр, сіли, після чого сказали, що ракета вийшла на самоліквідування.
Завдання виконано, як і в більшості випадків.
Я думаю, десь 75% вражень у нас буде.
Але таких машин в нас замало, і майже всі вони мають дуже поважний вік. Деякі гелікоптери навіть старше своїх пілотів. В пакети західної допомоги поки що входять такі ж самі старі радянські машини, яких позбавляються країни НАТО. Для того, щоб мати хоч якусь перевагу над ворогом, потрібні принципово нові вертольоти і, головне, ефективна зброя до них.
Альтернативою може бути вертольот «Апач», знову ж таки, не тільки гелікоптер, а засоби ураження. Гелікоптер – це лише машина, яка перевозить зброю. Удари наносить зброя. І для цього, якщо нам просто дадуть гелікоптери, це буде 50% того, що нам треба.
Апач, ймовірно, здатен змінити правила гри в Україні. Найвідоміша його версія «Лонгбоу» має радіолокаційну станцію керування вогнем і може одночасно атакувати до 16 цілей. Ба більше, «Лонгбоу» може передавати дані іншим гелікоптерам в ланці і наводити їхні ракети. Тож наші пілоти в очікуванні «Апачей» возять з собою гілку бавовни. Що ж, красномовний талісман. Отак наші хлопці літають на бойові завдання. Квітне розписом борт ударного гелікоптера, розквітне наша земля після нашої перемоги. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, ТСН, Марафон, Єдині новини.
В одному із дошкільних навчальних закладів розташовані гойдалки, які перебувають у неналежному стані. Принаймні така інформація була ще з липня 2023 року. Але чи змінилася ситуація станом на сьогодні? Дивіться далі. Наприкінці літа 2023 року до нас на телебачення надійшло відео від жителя міста Броди, який був незадоволений станом дитмайданчику, який розташований на території ДНЗ.
То сміття, дивіться, от сміття в садочку.
І от де воно було.
Не подобається, є вибір у нас великий.
Я вам показав просто. От завгосп. І мені питає, що можна зробити в садочку, щоб було добре. Дивіться, от я просто викинув дошки, за які діти шпортаються. Тут береться шуфля, розрівнюється пісочком, і все, і діти можуть ходити далі.
Ми вирішили перевірити, в якому стані перебуває локація, де діти можуть бавитися, коли не перебувають у садочку. Станом на сьогодні ситуація покращилася, але не настільки добре, як це мало би бути. Тут досі гойдалки у незадовільному стані. Зокрема, є гостра необхідність відремонтувати і привести до ладу усе, де можуть бавитися діти. Сподіваємося, тут більше не буде гнилих дошок, як до прикладу на цьому відео.
Гнилих отаких, які забираються.
Ви не ламайте на майданчик.
Я вам не ломлю його, я вам його не ламаю. Дивіться, я вам його ремонтую.
О, як ремонтуєте, то
Я вам його поремонтую повністю. Я от прийду ще до вечора, я вам його поремонтую.
О, молодець.
Але ото не буде отаке. Ну, все гниле. Все, тепер нормально. Можна всипати пісочку, і діти будуть собі ходити далі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчанінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам! Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Плюс один автомобіль, мікроавтобус для Бродівської громади. Так очільник Бродівської громади Анатолій Белей відвідав волонтерський осередок у місті Грубешов. Це місто з перших днів війни згуртувало людей навколо спільної біди. У важкий для України час такі дії є надзвичайно важливими, оскільки вони надають підтримку Бродівській громаді та створюють основу для подальшої співпраці.
У свою чергу Красненська та Буська громади спільно придбали позашляховик для нового зенітного підрозділу, щоб посилити протиповітряну оборону області. Красненський селищний голова Роман Фурда та Буський міський голова Ростислав Сліпець передали військовим пікап для посилення мобільних вогневих груп ППО. До придбання транспорту долучилися соціально відповідальний бізнес та працівники Буської міської та Красненської селищної рад. Пікап вартістю 200 тисяч гривень вдалося придбати завдяки фермерським господарствам «Апогей Агро» та «Бортків», приватному підприємству «Тайфун Плюс», ТЗОВ «Мебус Мануфактура», депутату Красненської селищної ради Дмитру Прядковському, підприємцям Андрію Гладишевському та Когуту Віталію, працівникам Буської міської та Красненської селищної рад. Очільники громад вдячні усім, хто долучився до придбання автомобіля. Мобільність армії – це запорука успішного виконання завдань, тож разом акумулюємо сили та допомагаємо нашим захисникам. Віримо, що цей автомобіль допоможе швидше та ефективніше знищувати ворожі безпілотники. Також Бродівська громада передала автомобіль військовим мобільним вогневим груп для збиття шахедів. До закупівлі автівки долучились підприємці району. Зазначимо, що підприємці Бродівської громади постійно долучаються до підтримки військових. Крім того, громада має налагоджену співпрацю з містами-партнерами з-за кордону. Представники польської спільноти приїхали у Бродівську громаду. Це вже четвертий візит за цей рік. Польські благодійники з Вроцлава привезли дітям подарунки та солодощі. Організація піклується про діток громади, які виховуються у дитячих будинках сімейного типу. Зараз у Бродівській громаді три таких дитячих будинки сімейного типу. Також подарунки привезли для громадської організації «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок». Від імені Бродівської громади заступник міського голови Олександр Єленевський вручив подячні грамоти представникам організації. Відбулося друге засідання чергової 42-ї сесії Бродівської міської ради восьмого скликання. Розпочали з депутатських запитів і звернень. Депутат Ольга Кравчук звернулася щодо стану покриття на дорозі Броди-Пониковиця, щодо діяльності народних домів на території громади, щодо звернень міської ради до департаменту автомобільних доріг у 2021-2023 роках. Гострим виявилось питання щодо зняття з електронного аукціону земельної ділянки на вулиці Головацького від мешканців прилеглого ОСББ, і депутати підтримали відповідне рішення. Внести зміни до програми підтримки обороноздатності на 2023 рік, програми створення резерву паливно-мастильних ресурсів та бюджету Бродівської міської ради на 2023 рік. Також затвердили тарифи на платні соціальні послуги, які надаються Бродівським територіальним центром соціального обслуговування окремих категорій населення. Прийняли рішення про організацію харчування здобувачів освіти у закладах освіти Бродівської громади, про закріплення території обслуговування навчальними закладами.
Внесли технічні зміни у положення про відділ освіти Бродівської міської ради та ввели у штатний розпис Берлинського ЗДО посаду асистента-вихователя. У зв'язку з потребою мешканців села у ЗДО почне працювати інклюзивна група. Також затвердили нову редакцію статуту Броди Теплоенерго. Передали на баланс майданчик зі штучним покриттям у селі Суходоле, генератори і майно на потреби Збройних сил України. Прийняли рішення щодо низки земельних питань та розглянули ряд інших питань. До нових зустрічей!